<clears throat> Хочу пояснити, раптом хто не знав, як відрізняється квас хлібний від квасу дріжджового. Смаком ніяк не відрізняється, а властивостями дуже. Тому що хлібний квас — це той, що на заквасці робиться хліб, це темний, темний або, ну, взагалі переважно він темний, неважно, житній, пшеничний чи будь-якої іншої крупи, він цельнозерновий і заквасочний. А дріжджі і закваска — це антагоністи. Заквасочні бактерії — це дуже корисні для кишківника людини, а дріжджі — це патогенна мікрофлора, яка викликає різні грибкові захворювання, ну, як антибіотики. Тільки як на постійній основі, то, можливо, і ракові клітини викликає, не знаю точно. Тому пийте хлібний квас.